Всім привіт! Рішив я поміняти, не поміняти, а переробити кнопку на повороти. Бо, ну, той ще квест, коли їдеш не по рівній дорозі, повертаєш, включити включив, а виключити ніяк не можеш попасти на нейтральне положення. То я заказав кнопку отаку, ставив до неї ще отакі о, звукові поворотники, повторителі. Тобто, все включаю я поворот, і воно вже отак е, працює. Все підходить на штатні місця. Взяв от е, такі проводки на от таке о, обжимкою обжав, отаку цей. І нічого не паяв. Якщо треба буде все повернути на штатне місце, просто витягнув, вставив блок і все працює по заводському. Е, тут е, отвір зробив я е, коронкою по гіпсокартону на п'ятдесят один, якраз вона чітко розмір такий. Лиш е, на, напільником трошки боки там є, типа защолки. Зробив і все, вона лише кланц і стала. Зараз обкультуру це все хомутами, стяжками і буду збирати. Думав робити ще світло, але ну, не, не критично, я не так багато їздю вночі. Та й воно там легко переключається. Ну, не, не так, як воно, як критично, як повороти. Ще допрацював я трошки сідушку. От там стоять, є трубка підпорна. О. Оця о. Оця о. Там стоять такі втулочки. Ну, скільки я тут поїздив? Ще тридцять мотогодин, а вони вже так розбилися, що е, наче йому вже двадцять років це сидіння. Ну, я зняв ту трубку з, з пальцем цим, відніс до токара, відніс капролону, чотири втулочки таких зробив. І тепер там мертво. Вже хитається на самому цьому. Тут, де вона сковзається. Ця, цей переключатель від Д Т З. Чи Донфенг, там двісті сорок четвертий, я не знаю. Там, дивіться по прайсу. Якщо треба буде, я скажете, я скину, де я брав.
Може, теж когось, ну, не влаштовує даний той переключатель. Я вважаю, що вони тут, от тут не, неудобно. Якби вони зробили зверху, тут, де оце о я поставив, ну, ще більше я, можна було б змиритися. А так, внизу десь виходиш з трактора і зачепив ногою коліном.